Ясні, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля.
Павло Глазовий, "Віра". Не скажу вам, де було це, близько чи далеко, упіймав над ставом тихим сірий вовк лелеку. А лелека й каже вовку: «Не тримай за ногу, я хотів би перед смертю помолитись Богу». Вовк оскалився глумливо, в'їдливо питає: «А нащо йому молитись, як його немає?» «Я прошу тебе, лелека», низько поклонився. Помолились дід і прадід, батько теж молився. «Ну, молися, — вовк дозволив, — та давай скоріше, сильно їсти захотілось, аж у шлунку ріже». «Отче наш, — сказав лелека, — бачиш, я вмираю. Не остав же душу грішну і впусти до раю». Вовк гарикнув: «Крапля мозку є в твоєму лобі, не в раю ти зараз будеш, а в моїй утробі». Тут лелека як підскочить, як розправить крила, хвиля вітру шугонула, вовку дух забила. І гукнув лелека з неба: «Знай, тварюко сіра, в кожнім серці має бути щось прекрасне, віра, бо душа без віри темна, як дрімучі хащі, а я вірю, і тому я вирвався із пащі».
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.